Всім привіт! Ми на каналі Family is, мене звати Альона Білошицька, і сьогодні ми поговоримо з вами про 5 фраз, як поставити людину на місце. 5 фраз, як поставити людину на місце, якщо вас критикують, на вас нападають, вам дають якісь невмісні коментарі. І також поговоримо, коли ці фрази можна використовувати та в яких випадках краще від них трошки відійти в сторону та обрати іншу стратегію. Ну, давайте почнемо з таких от базових життєвих коментарів. Якщо хтось вас критикує чи дає небажані коментарі, наприклад, для ваших жестів, з того, як ви говорите, про вашу інтонацію, про ваш якийсь зовнішній вигляд, про вашу позу, як ви десь стоїте, про те, як ви ходите. Тобто щось те, що є вам природнє, ви не запитували ці коментарі, не запитували поради, але вами хтось там, скажімо так, розказує свою точку зору непрохану. Такі часто ви можете зустрічати коментарі в соціальних мережах, серед своїх родичів, близьких і друзів. І є такі люди, які люблять підколювати на якусь цю тему, де дійсно ви знаєте, що є якась там ваша особистість. І от саме в такому випадку, коли вам людина каже щось те, що ви точно не хотіли би чути, навіть якщо ви в курсі цього, от ви там швидко говорите, вам кажуть: ой, ти так тараториш. Або ой, в тебе неправильний акцент, коли ти там вимовляєш якісь слова там іншою мовою, наприклад, ви там вивчаєте. І на цю критику, коли ви почнете виправдовуватися, людина вам завалить ще більше критикою. Тому що ви можете сказати, фраза номер один в цьому випадку – це так, в цьому є моя індивідуальність. Так круто, що ти помітив. Я думаю, що цього ніхто не помічає. Ти перший, хто мені це каже. Блін, дякую тобі. Тобто, коли ви приймаєте, кажете, це моя індивідуальність, я так себе проявляю, круто, що ти помітив, мені так приємно, що ти мені про це сказав, бо я думав, що я особлива, але мені майже про це ніхто не каже, нібито я непомітний, як сіра маса. Клас. І тоді ви якби збиваєте людину, по-перше, з його шляху критики на вас, бо це, знаєте, такий процес, як хвилі, ви попадаєте і не можете зупинитися. І людина не знає, як відреагувати, бо ви щасливі на цю критику. Ви прийняли її не як сарказм, ви не ображаєте своєю відповіддю іншу людину, ви говорите про себе, і ви ще дякуєте в цій ситуації. І тоді конфлікт, який сипався на вас, ця несумісна критика з вашим життєвим поглядом, вона просто відпадає. І друга фраза, яку ми можемо використовувати в таких випадках, коли хтось за вас хоче прийняти рішення та зробити вам, знаєте, таке причинити добро також своїми непроханими порадами. Ну, наприклад, ой, ти знаєш, сьогодні холодно, і я вважаю, що тобі треба одягти шапку, тобі треба взути інше взуття, тобі потрібно зав'язати шарф. Ой, ну ти знаєш, якщо ти будеш кормити такою їжею свого чоловіка, ну якби, то ясно, чого він там буде дивитися на когось іншого. Або, ну да, з таким вихованням дитини, Неясно, що з цього виросте. Тобто якісь поради, де вам кажуть, по-перше, знецінюють те, як ви робите, знову-таки, без вашого запитання дати вам пораду, та ще й нав'язують свою точку зору, знецінюючи вас. І в цьому випадку ви просто сміливо відповідаєте. Ви не кажете, що да, скільки можна мене критикувати, да, йдіть ви зі своєю думкою, там, звідки ви прийшли. Абсолютно ні. Ми завжди, знаєте, якби вічливість завжди перемагає будь-яку агресію, яка на вас іде. Ви людина мудра, ви просто відповідаєте: Боже, як же добре, що в цьому світі кожен з нас може приймати своє рішення та висловлювати свою точку зору. Як же класно, от ви висловили, і я маю свою точку зору. Як же класно жити ось в такому балансі. І все. Тобто ви щось сказали, людина не зовсім зрозуміла, до чого був ваш коментар, і ви позначили, що як би то й вона права, але ви точно будете робити по-своєму. Але конфлікт в цій частині, він відпаде. Бо це знову-таки вибиває трошки людину з того шляху і з тої манери поведінки, яку вона заздалегідь, може, не програмувала, але коли попадає знову в цей потік агресії, не може зупинитися. Далі, фраза 3, яка теж може вам допомогти, коли людина, наприклад, дуже часто хоче вас щось просити, наприклад, позичити. Ой, ти знаєш, мене там щось не вистачає, а дай мені. І це вже не перший випадок, тобто це точно не запитання про допомогу, а це таки егоїзм, як то кажуть. Або та людина, яка, знаєте, то преться поперед батька, як то кажуть, в чергу, я просто запитати, мені просто подивитися, я тут стояла. Або бувають такі ситуації, коли ви чітко розумієте, що людина вас просто використовує і ви вже втомилися, ну от запізнюється людина на роботу і на вас навалює відповідальність за себе. Ой, слухай, попередь там керівника за те, що я запізнююся, то там я не знаю чого, я в пробці більше не можу дзвонити, все там, пока. І на вас перекладуть цю відповідальність, і ця людина знову проявляє якийсь егоїзм. І ви не встигли йому нічого <laughs> навіть відповісти. То в таких випадках вам потрібно бути готовими до такої відповіді. Тобто ви зразу кажете в лоб: слухай, ти не знахабнів? І кладете трубку. Або якщо це такий діалог, де ви можете провести бесіду, ви відповідаєте людині трошки інший контекст. Якщо вас щось просять, ви зразу вставляєте своє прохання також. Ой, так, ти запізнюєшся, я попереджу, але так як ти запізнюєшся, купи мені там каву з пончиком, які продаються у нас, бо я тут якби поки дочекаюся шефа, поки я передам твоє прохання, я не встигну, я зранку не попив. Тобто ви зразу давайте інше завдання тій людині, яка з нахабством щось хоче від вас і знімає з себе відповідальність. Якщо людина хоче вас щось позичити, ви розумієте, що в цьому випадку їй треба дати допомогти, така життєва обставина, питань нема. Якщо це знову якась наглість, егоїзм, ви так і кажіть: слухай, це егоїзм.
Тому не забувайте попереджувати людину про її вчинки, або якщо ви можете погратися в таку гру, завжди просіть її також знову одночасно зробити якусь послугу для вас. І ви побачите, як ця людина змінить повністю поведінку. Інша ситуація. А якщо людина вас публічно критикує, ви прийшли в гості до друзів, починаються, знаєте, такі якісь стьобні фрази в вашу сторону, невмісні жарти, які ви дійсно розумієте, що вони направлені на вас, і ви відчуваєте себе дуже некомфортно в цій ситуації. Або коли людина просто, знаєте, навалюється на вас і розказує свої життєві історії, не може зупинитися, жаліється на сусідку, на чоловіка, когось засуджує, просто говорить, говорить, говорить. І я думаю, ви також з цим зустрічалися в своєму житті. Можете також написати в коментарях, чи є у вас такі друзі, які на вас завжди навалюють свої проблеми, дзвонять вам просто, щоб виговоритися, ви потім ходите просто як торбина всього цього, скажімо, висказаного вами, і маєте це якось переживати, а тій людині полегшало, то в цьому випадку є дуже проста фраза, яка допоможе і вам, і цій людині перестати так себе вести. Це просто кажіть, а з якою ціллю ти мені це розповідаєш? І пауза. Або з якою ціллю ти публічно зараз мене критикуєш? І мовчіть далі. Тобто людина може навіть не розуміти, що вам боляче від цієї критики або цих посміхань, не розуміти, що ви це сприйняли на себе, ви б це не хотіли чути, і з вами так не можна. Ви відразу цією фразою створюєте свій особистісний кордон. І головне, щоб ви не почали відповідати на це питання за людину. Робіть паузу, дивіться прямо от в очі і чекайте, що людина скаже. І там почнеться така, як то знаєте, суєта-суєт. А ви в цьому випадку будете відчувати себе дуже класно, і я більш ніж впевнена, що після цього людина не буде себе так вести поруч з вами. І остання фраза, яка також, це навіть не фраза, я б навіть сказала, це і фраза, і водночас просто буква одна, яку ви можете використовувати в тих випадках, коли людина не йде з вами на якийсь контакт, просто говорить в однобокий якийсь діалог, вам відмовляє, просто от стіна перед вами, і ви не можете провести нормальну комунікацію, або знову-таки відчуваєте на себе якийсь тиск і маніпулювання вами, то ви завжди задавайте одне слово, питання. Чому? Тобто людина вам щось каже, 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 і ви йому чому? А він каже, тобто, що чому? Ну, чому? І знову не відповідайте на це питання, не кажіть йому, чому ти так себе поводиш, чому ти на мене підвищуєш тональність, чому? Ви просто задаєте питання, чому?
Те саме питання, якщо ви звернулися до людини за допомогою, наприклад, до свого чоловіка: слухай, я так втомилася, не витягую, заведи завтра дітей до садочка, мені просто треба от завтра, не знаю, виспатись. Він каже, а, ні, я не можу, мені на роботу, бла-бла-бла. Ви кажете, чому? Коли вам кажуть ні, не соромтеся запитати це питання чому. Наприклад, я також чула одну таку цікаву історію з одного тренінгу, не пам'ятаю з якого, але там було про техніки, як відстоювати, як реагувати на негативну відповідь, на ні, на відмову. І було завдання пройти 100 різних таких от питань, щоб отримати 100 негативних відповідей. І один чоловік, він підходив до різних ситуацій. Одна ситуація була те, що в нього був просто якийсь вазон, йому треба було постукати комусь у двері і сказати, а можна я у вас тут в дворі посажу цей вазон? І йому сказали ні. І він використав правило чому. Він каже, чому? Йому кажуть, ви розумієте, в мене є собака, яка в цьому дворі вириє все і потім зариє ще там, де його не треба. Тому мені просто буде шкода вашого вазону, мені треба буде весь мій двір потім також перекопати, ви бачите, в мене тут нічого не росте. Ви краще сходіть до сусідки через дорогу, вона дуже любить всі рослини, і вона, можливо, і буде щаслива, якщо ви там посадите свій вазон. Тому людина задала тільки одну фразу, і вона отримала не негативну відповідь, що її там знецінили, вона отримала пояснення, і тобто людина щиросердечно відмовила, не знецінюючи, що «о, хто ти такий, ти мені тут не треба». Ні, тобто фраза відмови «ні» в цьому випадку стала таким трампліном для нової комунікації, для, можливо, якоїсь там дружби, для того, що він зможе посадити свій вазон. Тому запитуйте, чому, і дайте людині знайти відповідь на це питання. Або якщо людина знову продовжує якісь маніпуляції і тиск на вас, використовуйте одну букву. Це буква І. Тобто він щось каже, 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 о, якщо ти там будеш, там бла-бла-бла-бла, ви такі І. І пауза. Тобто пауза – це наше все, як ви зрозуміли. І просто далі дивитись на людину. Часом достатньо зробити вчасну паузу і сказати навіть одну букву для того, щоб ви відчули себе в стійкій позиції, для того, щоб на вас перейшов якийсь релакс, а не тиск, і для того, щоб ви були в виграшній зоні, а не для того, щоб вам маніпулювали. Тому зберігайте ці 5 фраз і одну букву та використовуйте в найкращому вигляді для себе та своїх комунікаціях. Бажаю вам життєвого балансу. З вами була Альона Білошицька та зустрінемося в нових відео на Family is.